Про нашого ворога давайте ще поговоримо, про Росію. Окрім успішних ударів Сил оборони по нафтогазовій інфраструктурі російській, окрім величезної діри в бюджеті, ми бачимо ще одну тенденцію, яку якраз я хотів би, щоб ви прокоментували. Це різке зменшення в регіонах Росії першої виплати за підписання контракту з Міноборони, аби йти і вбивати українців. Це начебто виглядає як позитивна новина, бо може зменшитися набір, але з іншого боку, можливо, Росія планує зменшити кількість контрактників і замістити їх відповідно мобілізованими, у тому числі і через те, що в Путіна не вистачає грошей. Що ви думаєте, про що ця тенденція?
Це дуже позитивно для нас. Тому що колись Путін казав, що в 2008 році, коли була Перша світова криза, пам'ятаєте, що понти заканчуються з деньгами. Це його фраза, що ви запам'ятаєте це. І коли вони сьогодні розкидалися грошима і нагрібали весь цей мотлох в армію, далі вони могли з ними робити все, що завгодно. На м'ясні штурми їх відправляти, поранених в бій кидати по третьому, по четвертому разу. Ну, привезуть цього вбитого, там якийсь хацапетовку. Ну що, ну то випали на цьому, поховали, а що? Ну, а які претензії? Він же сам продався. А що таке мобілізований? А мобілізований – це людина, яка не хотіла йти в армію. Навіть за ті мільйони, які їй пропонували. Але його змусили піти. Тепер уявіть собі, що його кинуть в бій, так як цих м'ясний штурм, і його вб'ють. І привезуть ту саму хацапетовку. І що тепер почує влада? Від сім'ї убитого не контрактника, а мобілізованого. Кого будуть винити? Того, хто загинув, чи того, хто його мобілізував? Тому Путін дуже, знаєте, вже в першому хвиля мобілізації там була, проходила зі скрипом. А зараз вдатися до нової хвилі мобілізації – це нарватися на дуже серйозне незадоволення з боку людей. Поки війна йде, мене це не чіпає, там добровольці йдуть, вмирають, то їхня. Да, я їх підтримав, все нормально, все, Путін красавець. А коли мене відправляють проти моєї волі, я не розумію нашу, мені до лампочки, так? Я навіть не знаю те село, під яким мене кинуть в м'ясний штурм. І саме головне, це ж нічого не вирішує. Тому що зараз, якби це вирішувала кількість піхоти, то росіяни б вже давним-давно до Києва дійшли. Але ситуація стратегічного пату, яка склалася з 23-го року, вона тільки посилюється. Вони сьогодні знову змушені були вдатися до механізованих штурмів. То вони ходили невеликими групами. Коли ми створили сили безпілотних систем і взяли під повний моніторинг передній край, і кілзона збільшилась до 20 кілометрів, То як ти цю кілзону подолаєш? На віслюках вони пробували, на мотоциклах, на ладах, які виконували роль БМП. Ну, їх все одно вичисляли і знищували. Вони не встигали дійти навіть до лінії, яку ми тримаємо. Зона абсолютно мертва. Скільки людей ви кинете в цю зону, це, знаєте, як в фільмі Тарковського «Сталкер». Пам'ятаєте, там теж зона така була. Отак і тут. І ви можете напхати ще більше сюди людей, ви їх покласти тут. Ну це ж не змінить стратегічну ситуацію на фронті. Він теж попав в стратегічний пат, і він це, як мені здається, десь починає розуміти. Бо провал наступу зараз, вони ж кинули, які гроші вкинули в те, щоб цих всіх контрактників залучити в армію, кинули їх в бій, і нульовий результат. Ну, по суті, нульовий. Що вони там захопили? Якою ціною це все досягнуто? І платити таку ціну Росія не зможе. Всі кажуть, у них там ресурси великі і так далі. Та господи. Та Трамп може без томагавків Росію на коліна поставити. Дуже просто. Скажіть, будь ласка, зараз він там <clears throat> пішов на поводу у арабів і зупинив Ізраїль в війні в Газі. Він що, їм зустрічно ніяких своїх побажань не висловив? Та я впевнений, що висловив. І зараз Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати будуть збільшувати видобуток нафти, щоб впала ціна. Їм по барабану. Вони, умовно кажучи, 1000 барелів продавали по ціні там $50, тепер будуть продавати 2000 барелів по ціні $40. Ну, в результаті вони отримують 80, а не 50, тобто все одно більше. Ну, при більших обсягах. А Росія не має резервів. Вона не може збільшити видобуток нафти. В неї він і так на грані. А значить, для неї падіння це буде вже мати серйозні наслідки. Далі. Трамп ударив по Індії. Індія вже на 50% скоротила закупки російської нафти тихенько. Зараз він з Китаєм щепився, з Сі Цзіньпіном буде в жовтні зустрічатися, в кінці жовтня. 100% домовляться, щоб зменшити закупки російської нафти. Нарешті в нього є ще один аргумент. Транзит, вибачте, торгівля нафтою звідки йде? Вона йде з Усть-Луги, вона йде з Приморська, це під Санкт-Петербургом, через Балтику в основному, через Чорне море з Новоросійська. Закрити Босфор Дарданели для Туреччини – це отак. Закрити Балтику для НАТО – це отак. І ні один танкер підсанкційний просто не пройде. Просто не пройде. Ну, а якщо ще дати томагавки і, умовно кажучи, розбомбити нафтові термінали, то коли вони їх відновлять?
І куди дівати нафту, яку вони будуть постійно добувати? Її ж, якщо ти на експорт не женеш, треба закривати всі ці скважини. Резервуарів вже зберігати нафту нема де. Уявляєте, скільки проблем? І це ж без ядерної зброї, без якихось там серйозних речей. Тобто, якби Трамп реально хотів зупинити війну і поставити Росію на коліна, ну це дуже просто зробити. І це Байден міг зробити. Ну, всі боялися ядерної ескалації. І вони всі не вірили в здатність Збройних сил України тримати фронт. Україна показала, що наші героїчні воїни це можуть зробити. Навіть в тих страшних умовах, в яких вони воюють, за таким верховним головнокомандувачем. Тому ситуація міняється, і це всі бачать. До Трампа доходить, що Путін щось перебільшував, коли їм розповідав, що у нього вже все нормально. То вони наступали по всьому фронту, тепер він каже, що вони тримають стратегічну ініціативу, а подивіться на карти Інституту вивчення війни. Нічого не міняється. Практично лінія фронту стоїть. Ідуть місцеві локальні бої. Чому? Тому що практично дрони нівелювали будь-яку перевагу в чисельності, в бронетехніці і навіть в кількості снарядів, яких нам на першому етапі не вистачало. Все, тепер дрони панують на полі бою. Стратегічний тупик.
Знаєте, дуже люблять розповідати, я думаю, що завдяки в тому числі і російським ІПСО про СЗЧ в Україні, але в Росії там ситуація кошмарна насправді, може навіть більше кошмарна, ніж у нас, просто непрозора Росія. Ось буквально новина сьогодні.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, от зараз ми маємо справу з добровольцями, які йдуть за гроші воювати.
Так.
Їх там ловлять, вони там, да. А що буде, коли їх почнуть мобілізовувати?
А ось я ж кажу, дайте я вам новину прочитаю. В Росії строковик застрелив контрактника, поранив ще кількох і покінчив життя самогубством. Скоріш за все, це якраз мова про те, що його примушували підписувати контракт, а в них є така історія. І, відповідно, ну, мені здається, що це зріє всередині. Хтось з експертів російських сказав, що Росія беременна, значить, новим цим, боже, як його, Вагнером, керівником Вагнера, новим
Пригожин. Пригожин.
Пригожиним, що там зріє бунт.
Ну, ви дивіться, війна затягується. І затяжна війна, от є принцип дуже важливий. Якщо ти не досягнув перемоги в перші місяці війни, то далі ти нічого не досягнеш.
Ми продовжимо розмову буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України.
Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. А ми продовжуємо.
Першу світову війну потрібно було закінчувати у вересні 2014 року, коли рухнув німецький план Шліфена швидкоплинної війни, блискавичної.
1914 року, вибачте, я вас
1914 рік, да. От коли він рухнув цей план, коли німців зупинили біля Парижа, відкинули, і російська армія почала наступ в Пруссії, все, Німеччина повинна була підписувати мир. Тоді ще можна було якось на більш-менш пристойних умовах вийти з війни. Ні, тягнули 4 роки, і в кінці кінців закінчилось тим, що все одно Німеччина змушена була капітулювати. Гітлер, в принципі, війну програв в грудні 41-го року. От коли німецьку армію відігнали від Москви, Бліцкріг провалився, і стало ясно, що війна переходить в нову фазу затяжну. Він не витримає цю війну, це було зрозуміло всьому німецькому генералітету. Як тільки рухнула ідея блискавичної війни, як тільки війна переходить в затяжну фазу, все, треба щось робити, треба звідти тікати чим швидше, чим більше. Путін четвертий рік воює, кинувши туди колосальні ресурси, грошові, матеріальні, людські. І результат ви ж бачите який, він нульовий. По суті своїй, якщо взяти те, що він планував, всю Україну захопити, ми до Ла-Маншу дійдемо, це Лукашенко казав. Ну, застряли вони десь там в районі Авдіївки, по сьогоднішній день там топчуться і несуть страшні втрати. Тому стратегічно Путін війну програв. Це всі розуміють. Це всім зрозуміло, і тому він намагається розхитати ситуацію всередині Європейського Союзу, там, разом з Трампом, який йому фактично підспівує. Тому що для Трампа чомусь Путін ближче, ніж його європейські союзники і європейські демократії. Його тягне більше на авторитарні форми правління.
Ну, але мені здається, що Путін просто боїться вийти з війни. Тому що він боїться того, що після цього будуть запитання. Чого було заявлено одне, а по факту ми отримали зовсім інше. І з'ясується, що Акела промахнувся. І потім може з'явитися новий Пригожин, да, із тих ветеранів. Він же ж сам казав, що будуща еліта Росії – це от ветерани СВО. Нормально. До речі, майбутня еліта Німеччини виросла теж з військовослужбовців Першої світової війни, рядового єфрейтора, Адольфа Гітлера, наприклад. Да? Тому тут особливої радості не повинно бути, тому що прийдуть взагалі відморожені на всю голову люди. І не факт, що вони будуть кращими, ніж Путін для нас. Які не скажуть росіянам, що, знаєте, <clears throat> ми програли тому, що тут зрадників була купа і всі ці олігархи і так далі. Давайте ми ще раз візьмемо, попробуємо. І ядерка в нас є, і так далі, і так далі, і так далі. Тому особливо, якщо хтось думає, що з тим, що коли Путін піде, все стабілізується, все буде добре, я от якось, знаєте, в мене такого оптимізму немає. Єдиний наш гарант – це Збройні Сили України. І люди, які сьогодні ризикують своїм життям, здоров'ям, за Україну несуть і душу, і тіло, вони потребують адекватного, нормального верховного командування, чого на сьогоднішній день немає. По-моєму, це Наполеон сказав, що стадо баранів, якими керує лев, переможе. А от стадо львів, якими керує баран, програє. Оце треба пам'ятати.
І ще одну детальку я хочу уточнити. Всі говорять, і це насправді логічно, що Путін боїться повернення оцих всіх героїв з СВО, бо ми бачимо і так, що там відбувається вбивства, ізнасилування і все інше. А уявимо собі, що повернеться вся ця оце там 600 чи 700 тисяч зараз в Україні. І тому, начебто, є такий варіант, що Путін їх просто перекине і почне якусь заварушку в Європі, в принципі, в Балтійських країнах. Це виглядає логічно. Ви як думаєте, якщо припиниться війна в Україні, ну я не кажу, що вона закінчиться, просто припиниться. Може так статися, що Путін ризикне піти вже на країни Балтії, а відповідно на НАТО?
Немає в нього ресурсів для війни з НАТО.
А цих 600 тисяч?
Ну, слухайте, в 1945 році великі стратеги типу Жукова пропонували Сталіну ударити по союзникам і дійти до Ла-Манша. У нас армія 12 мільйонів людей, ми маємо бойовий досвід, зараз ми їх викинемо. І Сталін сказав: ні. Ні. Кінець війни знаменувався тим, що людей 28 року народження призивали в 17 років. Кадровий, тобто людський ресурс було вибито в цю війну повністю. 34 мільйони осіб чоловічої статі було мобілізовано. Загинуло, зараз уже підраховано, близько 17, тобто половина із них загинула. Так це загинуло, а скільки покалічено?
А які матеріальні збитки Радянський Союз поніс? Він сказав: ні, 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 все, все, все. Плюс у них ядерна зброя, ні. Можна втратити все. І тому Сталін зупинився. І зупинив своїх гарячих генералів. А з чим ці підуть? Що вони, яку вони перемогу здобули? У них було піднесення, в них було впевненість в своїх силах. А що зараз? Да ні, вони прекрасно все розуміють. Вони ж не ідіоти повні. Вони чітко побачили, що таке, в принципі, російська армія. Так вона ще не воювала ні з одною натівською армією. Я вже мовчу про американців. Американці, пам'ятаєте, був епізод в Сирії, коли вагнерівці, по-моєму, вирішили там напасти на американську базу. Американці декілька разів їх просили цього не робити. Потім запросили командування російське. А це не ваші? Ні, ні, це не наші. <laughs> Просто знищили, не вступаючи з ними в вогневий контакт на полі бою. Просто перебили всіх з повітря. Сьогодні технологічна різниця в технологіях між Росією і США, ну це все одно, знаєте, як конкістадори воюють з індіанцями. Їх там мало, цих конкістадорів. Там у Пісаро було, по-моєму, 400 чоловік, а у Кортеса 200. Один там Мексику завоював, інший там завоював Перу. А проти них там 60-тисячну армію виставили і так далі. Або як англійські колонізатори в Індії. Їх теж ж було небагато. І вони громили ці армії індійських раджів в хвіст і в гриву. Чому? Тому що вони мали технологічну перевагу, вони були на іншій ступені цивілізаційного розвитку. І цей розрив, ну, він сьогодні приблизно такий, як в часи Петра І. Коли Петро І своїми стрільцями там пробував воювати з шведами. Під Нарвою це закінчилось тотальною катастрофою. Йому довелося перебудовувати всю армію, перебудовувати всю країну, щоб створити сучасну європейську армію, залучати фахівців і так далі. І так те ж саме зараз. Або те ж саме, що було <laughs> під час Кримської війни. Битва на річці Альмі, це ж просто опис цієї битви, це в французьких, англійських джерелах, це просто. Наступають <clears throat> французи, а російські, значить, солдати піднімають рушниці, стріляють, залп, і далі регіт в рядах французів. Кулі падають під ноги французьким солдатам. Вона летить 200 кроків. Тому що вони стріляли з тієї ж самої кремнієвої рушниці, з якої ще колись при Петрі І воювали. А в цей час нарізна зброя, яку тримають в руках французи, стріляє на 1200 метрів.
Ну, то який там міг бути результат цієї війни? Чорноморський флот, щоб його не потопили союзники, вони самі потопили в Севастопольській бухті, щоб туди хоч кораблі не війшли в противника. А моряки, 28 тисяч моряків на бастіони Севастополя, вони там, де 11 місяців тримали оборону, поки все-таки їх там місто не захопило. Ну, сьогодні Росія от приблизно в такому ж стані знаходиться. Це відстала технологічна країна. Їй стрибати на когось, да плюс це вимираюча країна. Після такої війни, як в Україні, скільки вони будуть латати ці дірки, які у них в демографії виникли. У нас теж ситуація дуже складна. Але зрозуміло, що голими руками нас не візьмеш. І знову починати війну в Україні в нинішньому стані, ну це складно. І невідомо, як Росія буде відновлюватися, і які там будуть потрясіння. І її слабкість бачать всі, в тому числі Китай, Індія, бачать Сполучені Штати Америки. Трамп, бачите, як з ними тепер розмовляє? Весело. І підкузьмлює їх там, ви паперовий тигр. А ті кажуть, да ні, ведмідь паперовим не буває. Да який ви ведмідь, господи, цуценята. Ось і все. Тому я не вірю в жодні прогнози, що вони там на НАТО підуть, вони там ще кудись підуть. Вони підуть за руським воєнним кораблем. Оце єдиний напрямок, який вони реально можуть пройти. Інших ні.
Останнім часом YouTube чогось гірше просуває українські суспільно-політичні канали, тому підтримайте нас коментарем, вподобайкою, підпишіться, але особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, кнопка спонсорства є на Ютубі, для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!